Бюджетні проекти, політичні акції та благодійність «Нафтогазу». Про це та інше сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV Lutsk». З вами в студії Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Нові робочі місця у сільській місцевості, добудова спортзалу Луцької двадцять сьомої школи та інше. Проекти, що конкурують за бюджетні кошти, обговорювали на засіданні відповідної регіональної комісії в обласній адміністрації. Подробиці знають мої колеги.
Заступник директора Департаменту економіки та європейської інтеграції облдержадміністрації Вероніка Бальбуза повідомила членів комісії про результати оцінювання тих проєктів, що претендують у дві тисячі дев'ятнадцятому році на фінансування з коштів Державного фонду регіонального розвитку, зокрема щодо спортивної інфраструктури.
сімнадцять було проєктів. Найвищі рейтингові оцінки було отримано е, наступними інвестпроектами. Це модернізація спортивного комплексу в селі Буратин з влаштуванням бігових доріжок, будівництво міні-футбольного поля з майданчиками для занять спортом у селі Рованці, нове будівництво адмінбудівлі стадіону та трибун по вулиці Незалежності, Незалежності в ес ем те Люблинець.
Саме за напрямком спортивної інфраструктури необхідна сума становить тридцять чотири мільйони двісті дванадцять тисяч гривень, що перевищує відповідну квоту, встановлену Кабінетом міністрів. Тому на дві тисячі дев'ятнадцятий рік було запропоновано не включати нових проєктів. Також обговорили необхідність інвестування проєкту щодо розвитку ринкових відносин у сільській місцевості за допомогою виробництва та реалізації плодово-ягідної продукції, на що необхідна сума становить близько десяти мільйонів гривень.
Ми дійсно будемо створювати робочі місця. Це забито у нас і в рішеннях Ради регіонального розвитку, нашої, яка є при адміністрації. І якщо десять мільйонів, то нам нічого не перешкоджає його запускати по е, програмі розвитку агропромислового комплексу.
На найближчій сесії можна буде закласти певну суму для цього проекту і, окрім цього, спробувати залучати інвесторів. Тож є всі шанси втілити заплановане за два роки, ділиться впевненістю очільник виконавчої влади в області. Згадали на засіданні і про двадцять сьому школу міста Луцька, яка ще й досі не має спортивного залу. Олександр Савченко нагадав членам комісії момент відкриття школи, бо ж тоді питання наявності спортзалу було як ніколи актуальним.
І я ставив питання, чи ми будемо мати школу без спортзалу, чи ми взагалі не будемо ні спортзалу, ні школи мати. Врешті-решт ми його відкрили, але там я пообіцяв, що спортзал буде. І, звичайно, він буде.
Олександр Савченко сподівається, що луцька міська та обласна влада зможуть врешті порозумітися в цьому питанні і учні найновішої школи обласного центру будуть зі спортзалом. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Однодумці лідера Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко розповіли волинянам, чому варто підтримати саме її програму «Новий курс України». До Луцька прибули й волонтери, що підтримують політичну силу, аби поспілкуватися з людьми про найактуальніше. Як це було, дивіться в сюжеті Вікторії Притулюк.
Лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко – єдина, хто запропонував дієву комплексну програму реформування України, котра й має стати ефективним рушієм до кращого майбутнього, стверджує заступник лідера В О «Батьківщина» Іван Крулько.
Вона стосується усіх сфер життя: освіти, охорони здоров'я, соціальної сфери, бізнесу, безпеки і оборони. Всього того, що сьогодні потрібно, критично потрібно в Україні змінювати.
Над цією програмою працювали десятки найкращих українських фахівців. Пропозиції та ідеї також врахували і від бійців О О С та волонтерів. Народна артистка України Анастасія Приходько теж серед тих, хто щиро вірить у кращі зміни з новим курсом.
Досі так жити, як ми зараз живемо при президенті Порошенко. Тому е, я підтримую повністю програму. Це новий курс України, який це є дієвий покроковий план дій, як, як ми повинні відновити свою державу.
Театральний майдан заповнений прихильниками Юлії Тимошенко. Волиняни стверджують, що вже втомились від популістів, які лише обіцяють, а тому вірять, що саме лідерка «Батьківщини» зможе навести лад в Україні.
Це одна єдина людина, яка все життя бореться з цим режимом і з цим. І я думаю, що вона дійсно буде достойно представляти нашу Україну як президент України.
Мені подобається її програма, новий курс, який вона склала, і конституцію, яку вона пропонує зараз.
Чим саме вам подобається це?
Дуже багато, ну, більш детально вона описана, ніж деяких інших кандидатів. Це менше популізму, там, там більш чіткі дії і кроки до вирішення якихось проблем в Україні.
Голова міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ірина Чебелюк каже, вірить, що волиняни підтримують саме новий курс України.
Жити так, як ми жили, не можна. Ми, кожен з нас, я думаю, прагне того, щоб всі ми працювали на нашій землі, у нашій країні, в нашій державі. Всі ми прагнемо того, щоб наші діти росли в повноцінних сім'ях з своїми татами і мамами, а не по заробітках наші люди були.
Відтак, очільниця міської організації «Батьківщини» Ірина Чебелюк запевняє, що вже невдовзі усі сфери життєдіяльності українців можуть змінитися на краще, адже програма «Новий курс» спрямована саме на це. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Порушення зору і серйозні захворювання ока відтепер можна буде легко діагностувати за допомогою новітнього офтальмологічного обладнання, яке подарувало Волинському обласному госпіталю ветеранів війни. Хто виступив благодійником, знає Соломія Буковська.
Будь-які офтальмологічні скарги, чи то почервоніння ока, чи інший дискомфорт, який турбує пацієнта, тепер тут можна з легкістю виявити. Луцькому госпіталю ветеранів війни подарували сучасне офтальмологічне обладнання. Про його характеристики та специфіку нам розповіла лікар-офтальмолог обласного госпіталю ветеранів війни Наталія Коновал.
За допомогою щілинної лампи проводиться біомікроскопія, тобто життєве мікроскопічне обстеження всіх структур ока, починаючи від переднього відділка до заднього. Виявляються запальні процеси, почервоніння, наявність сторонніх тіл, травми ока, крововиливи, причина зниження зору.
Лікарі розповідають, що у дві тисячі сімнадцятому році, дізнавшись через колег про те, що «Нафтогаз» допомагає військовим госпіталям та госпіталям ветеранів війни, вирішили звернутися за допомогою. Представники «Нафтогазу» напрочуд швидко відгукнулися та вже тоді закупили перше обладнання, якого потребував обласний госпіталь ветеранів війни. Нещодавно через вихід з ладу старого офтальмологічного обладнання госпіталь потребував придбання нового, проте через високу вартість це було майже неможливо. Цього разу «Нафтогаз» також допоміг, з вдячністю коментує головний лікар обласного госпіталю ветеранів війни Тетяна Масікова.
От зараз ми просили офтальмологічне обладнання, тому що кабінет наш уже застарів і морально, і фізично, треба його оновлювати. Ми бачимо, що багато патологій діагностує наш лікар-офтальмолог. Ми звернулися до них, і вони нам допомогли.
Щілинна лампа, яка до того була в лікарні, була придбана давно, тому потребувала оновлення, адже провести діагностику було складно, доводилось скеровувати пацієнтів у інші заклади.
Щілинна лампа в наявності у нас в кабінеті є, їй вже більше тридцяти років. Вона не є така високотехнологічна, як дане обладнання, але вона вже вийшла з своєї роботи і вона не працює.
Кожен хворий, який приходить у офтальмологічний кабінет, зможе якісно лікуватись, адже для визначення стану ока пацієнта перешкод тепер немає. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Так виглядає наш сьогоднішній зріз інформаційного дня. До тривалих вихідних ми ще зустрінемось із завтрашнім блоком новин від «Сфера ТВ Луцьк». Будьте здорові і побачимось!